Під час протистояння в Києві вже постраждало три десятки журналістів. Двоє з них – наші земляки, чернігівка Маріанна Харді та ніжинський фотограф Ігор Волосянкин. У нього зламана рука, Маріані ж пощастило трохи більше. У дівчини забої тіла та численні синці, каже, її били троє міліціянтів.
Я упала, каску то ли сняли, то ли как, стали бить по голове, э, бить по спине, но рюкзак меня защитил, ну и стали бить по ноге.
На заклики зупинитись розлючені правоохоронці не реагували.
Кричим пресса, они говорят, ну и что? И продолжают бить дальше.
Один з офіцерів таки відігнав беркутівців від поранених чернігівців. Інший силовик, який знайшов вже постраждалих журналістів, навіть запропонував допомогу.
Вот один из беркутов в арке, кстати, предложил э, провести скорую помощь, но, но куда он бы меня отвел, это еще, ну, не факт, поэтому мы решили своими силами.
Дівчина отримала медичну допомогу у активістів Євромайдану. Наразі приїхала до Чернігова заліковувати рани. Запевняє, до столиці вже скоро повернеться. А поки демонструє речі, зібрані під час зіткнень, залишить їх собі як сувеніри.